Дзеркало. Стан в нього поганенький, але на відео чомусь не видно. Дифракційна решітка також потребує чистки. Обов'язково. Є місцями ржавчина. Її видалити не складе проблему, от дифракційну решітку. А от з дзеркалом можуть виникнути проблеми. Тут не просто пилюка, тут воно має жовтуватий колір, хоча на відео чомусь цього не видно. Не знаю чому. Ось. А як воно працює, в принципі, дуже просто. Ось тут є вхідна щілина, світло потрапляє, світло рухається прямо, потрапляє в дзеркало, і я думаю, воно, скоріше за все, повинно бути параболічним, а не сферичним, тому обов'язково параболічним. Далі воно потрапляє в дифракційну решітку, в ній дифрагує і повертається знову на дзеркало, і в нього вже рухаючись, вже рухається якби розширеним пучком, і тому потрапляє на ще одне ось це маленьке дзеркало, яке під кутом 45 градусів відбиває кут, ну, коротше, відбиває під кутом 90 градусів прямо ось сюди на вихід ФЕУ. Принцип дуже простий, але таке самостійно зробити викликає дуже великі складності, так як тут є чугунна основа, чугун досить товстий і ніякі температурні деформації тут не будуть впливати на роботу приладу. От я покручу зараз вибір довжини хвилі, я зараз буду крутити, і бачите, в принципі, яким чином зроблений механізм повороту дифракційної решітки. Ось я кручу для переміщення. Ось таким чином вона і повертається.